Я розумію жіночий підхід.
І ми це робимо.
Як булочки, тільки це шеврончики.
Так? Контуру.
Перший мій патч в житті. Де шеврончики Яшкіна? О! І водичка тут дзюрчить, заспокоює.
Заспокоює.
Ось. Оу. Не зроби зі своєї дівчин... дівчинки урода. Вона має бути сучкою, що вона якась добра, дитяча.
Угу.
Всім привіт! Мене звати Тетяна Яшкіна, я засновниця мережі збройних магазинів Яшкіна, а поруч зі мною мій партнер. Це бренд Елемент.
Так.
Це Ксенія, яка сьогодні нам проведе дуже цікавий екскурс просто в виробництво. Ми понирнемо в світ патчів, створення. Я з гордістю кажу про те, що саме ця компанія створила наш мультяшний герой, нашу дівчинку з хештегом Яшкіна, яка буде захищати, боронити та допомагати нашим Збройним силам України виборювати перемогу. Саме в такому вигляді твій наступний донат буде вертатися до тебе як знак довіри, як знак любові від мене. І збір донатів на З С У триває, тільки конкурс «Хочу наліпку» трансформувався ось в таку чудову дівчинку. Ось, Ксенія, мені дуже приємно з вами вже сьогодні знайомитися і знаходитися на виробництві.
Так. Навзаєм.
Я розумію, що ви сьогодні настільки круто все налаштували, що у вас є світло, всі станки, всі майстерні працюють.
Так.
Навіть бачу, що в такий час пізній ми зібралися сьогодні і приїхали до вас вже, мабуть, дев'ята вечора, а ви все рівно не зупиняєтесь, працюєте наполегливо. Саме головне, з таким настроєм і з таким характером.
Бойовим.
Да, бойовий настрій. Розкажіть за свій бренд, за створення, скільки років компанії, взагалі, як з'явилась така ідея робити від шевронів до таких ось мультиків.
Так, взагалі ми з початку е, війни починали е, виробництво по плитоноскам, е, різним підсумкам. Е, с- ідея самих шеврончиків виникла у е, керівника м, буквально півроку тому. Е, ми почали з маленького станочка, е, потім почали набирати людей. І трохи-трохи з маленьких е, прапорців ми вийшли до таких от.
Саме перша продукція, яка вона була? З чого починали?
Е, Перша продукція була е, більш як е, брендовані шеврончики, назви, логотипи, так, пришивні, які е, були використані на одяг.
Якісь назви логотипів?
Потім ми вже почали від прапорців, е, від тризубчиків і до всього, що ви бачите на цьому макеті.
Є відразу ж питання за південь. Є щось з мого півдня України, що робили для хлопців, бачу, Херсончик.
Так, херсончик робили. Із останніх, які ми зробили шеврончики, це Херсон і Бахмут. Бахмут, стосовно який ми потім задонатили теж для хлопців. Ну, поки будемо розвиватися, будемо потрошки робити ще якісь міста.
Чи є Дніпро?
Нема, але буде. <laughs> сто відсотків буде.
Ось так, справжні комерсанти, приїхавши в Дніпро, а свого шеврончика ще не зробили.
Ще ні.
Ну, як кажуть, чоботник без чобіт, да?
Зробимо. Так, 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 поки так.
Ну, давайте е, сразу, як то кажуть, до діла. Як відтворюється шеврон, з чого це починається?
Е, Починається від відрисовки макету.
Так.
В нас є три дизайнери, які можуть самостійно все відмалювати від початку до кінця. Створюється макет, за яким потім узгоджується з клієнтом. Це матриця.
Як, типу, керамічне чуть-чуть.
Це, да, потім по векторному файлу, по малюнку ми робимо матрицю, котра робиться на станку.
Буду показувати на свому, своя, як то кажуть, патч свій бли- ближче до тіла.
Так, звичайно.
<laughs> Ось дівчинка і ось патч.
Так, все це робиться на матриці. І все це потім заливається краскою ось такими тонкими. Це все ручна робота, дуже кропітлива. До кожного шеврончика ми ставимося з великою любов'ю. Так.
Ви розумієте, що кожен, кожен колір на цій дівчинці це ось такими маленькими, тоненькими різнокольоровими голочками, скільки насадочок.
І потім
Просто я після цього <laughs> ще, ще важливіше він для мене буде. Там кожен, кожен елемент заповнюється голочкою.
кожен елемент заповнюється голочкою, власноруч, і потім запікається, і ось такий виріб у нас у готовому.
Наскільки він довготривалий до життя, наскільки часто можна його чи мити, чи мочити?
Він довготривалий, кольори е, залишаються такими, якими вони є. Цей шеврончик прослужить дуже вічно. Вони всі йдуть на велкро-панелі, на липучці.
Він залишиться твоїм дітям після перемоги.
Так.
Так що з таким шеврончиком він може пройти не тільки війну, а й стати гарною згадкою.
Так, так.
Щодо шеврончиків, які відшиваються.
А, я зрозуміла, ми думали над цим, але поки в нас дуже багато замовлень, ми ну, фізично не, не встигаємо це зробити так, але все можливо.
Не вспіваєте це. Я знаю, що ви не встигаєте, тому що ми наш шеврончик чекаємо дуже багату кількість.
Так.
І чекають наші глядачі. І ось тепер, крім мене, тепер ще пишіть Ксенії, де шеврончики Яшкіна.
Так, скоро все буде готово.
Тому що я не можу вам відправити, не ті, що приїжджають, вони вже фізично всі розсилаються, і ми знов чекаємо нових. Вчора, до речі, я роздала хлопцям шеврончик Яшкіна, і вчора я роздала всі шеврончики Бахмут.
Так.
Просто хлопці так раділи, вони такі були щасливі, вони там, коли побачили, що я розглядала, а там ще є, будь ласка, поки дай, да мені все.
Угу, ми бачили.
Вони як діти раділи, посміхалися, обіймалися і кажуть, все, це до, до твого наступного приїзду буду носити під серцем. Я кажу, все, головне, будьте живими, здоровими і щоб в них були сили боротися.
Так, це головне.
Скільки людей працює на виробництві?
А, Працює три дизайнери, а, сім чоловік, які роблять власноруч а, ці шеврончики, і головний на станок е, чоловік, який займається їм. Ну, тобто десь десять е, людей зараз, але ми розширяємося кожного дня. Нам треба, треба, треба люди.
Люди, талановиті люди міста Дніпра. Звертаюсь до вас, бо це саме місто Дніпр. А, ось чудове виробництво, бо тут потрібні творчі люди. Якщо ти шукаєш роботу, багато хто залишився без роботи, багато переселенців. Ось компанія пропонує і є, до речі, сьогодні вільні місця, поки вони є.
Так.
А як стрімко розвиваєтесь, якщо за півроку у вас вже працює більше десяти людей, які зранку до пізнього вечора стараються і роблять все власноруч?
Е, Розвиваємося, ще замовили один станок, навіть вже два, котрі ми дуже чекаємо.
Вони прискорять швидкість.
І так, вони прискорять швидкість в три рази, тому все буде набагато швидше.
Вау! Ми ще чекаємо ще одну дівчинку, ми її покажемо. Вона у нас поїде нашим європейським партнерам, яким дуже подобаються мої ідеї, креатив, і вони скоро, ну, ви все дізнаєтеся, як то кажуть, з перших рук.
Так.
Ну, як завжди, конкурс, подарунок від нашого партнера.
Так, перші три е, людини, які вгадають максимальну кількість кольорів, яка може використовуватися на одному шеврончику, отримують від нас подарунок. Е, Це буде шеврончик, який він може е, отримати е, із нашого асортименту.
Даю підказку, відповідь є в відео, тож уважно дивись. Хочеться відзначити, у вас дуже висока якість і шеврони дійсно приємні на дотик, бо я думаю, що зараз за часи війни, мабуть, всі стикалися зі словом шеврон, його торкалися, чи бачили, чи замовляли, чи хотіли.
Так.
У військових часто це на грудному відділі, тут пишеться Збройні сили України, або позивний, або група крові.
Угу. Так.
Потім є ще така вертикальна велкропанель, на якій там частіше за все прапорець, або відзнака, або зірочка звання військового.
Угу.
І є свій улюблений патч, він часто носиться на плитоносці або на сумці швидкого реагування, і там його позивний. Вчора, коли я була в Бахмуті, я бачила е, кіт, і в нього був чорний кіт. Е, потім був е, німець, е, потім був П'єр, е, демон і радник.
Е, то у всіх хлопців, у всіх, без винятку, є шеврони. Но не у всіх вони прям класні і такі м'якенькі, що їх хочеться торкатися. Вони прям якісні. Я розумію, що це якась ваша секретна таємниця, чому вони такі прям м'якенькі, приємні софтач покриття.
Використовується найкраща сировина, і е, всі кольори ми робимо е, тут у нас, е, все кольорується, власноруч теж. Тому ми слідкуємо за якістю, не перепікаємо їх.
Я хочу показати один із свіжих шеврончиків. Ви тільки уявіть, наскільки тоненька робота, і, і кожен елемент, він гнеться, він промальований, кожна кісточка і кожен шеврончик – це ціла історія і індивідуальний підхід. Я зрозуміла, що ви класні професіонали після того, як ми відтворили наш шеврон. Це була не швидка робота, але я зрозуміла, що ви підходите з опрацюванням питання, більш ставите акцент на якості, і потім відбувається диво.
Угу. Так.
Ти отримуєш круче, ніж очікуєш. Тож ми підійшли до першої машини, яка в процесі і в циклі ем, виробів, які у мене в руках.
Так.
Ось, за що відповідає саме ця машина?
Це машина запікання. Після того, як на станку робляться самі шеврончики, ось на цій матриці, наприклад, візьмемо. Вони витаскуються.
Тут е, кладеться е, матриця. Це матриця.
Тут кладеться матриця. Так, є програма, яка пише шеврончики, йде дванадцять кольорів, більше ми не можемо зробити. Є палітра, котра теж заливається все вручну.
Я бачу кольорові бутилочки.
Так, так, запускається машина, швиденько все промальовується, і потім ця матриця ось таким от шпателем береться і запускається у піч. Далі шеврончик запікається.
Яка температура? Е, це наскільки це гаряче?
Гаряче дуже, <laughs> туди не, не треба пальці пхати, тому є спеціальні шпателі, які ми все робимо.
Пальці пхати. Клас. Як булочки. Тільки це шеврончики.
Так?
Хрестик, да? Це відзнака медика.
Так. Так, це на аптечки кріпиться.
Так, це у мене червона, червоний колір.
Червоний колір заливається у серединку.
Як треба роз...
Так, так, все вірно. І потрохи по контуру.
Перший мій патч в житті. Наскільки багато треба налити?
Так, що покрила до кінця форму.
Донечко.
Так, перший слой.
Клас. Оце просто заспокоюватися після повітряної тривоги саме те. Так.
Чудово. Тепер беремо шпатель
Клас.
і запускаємо його на піч. Ось сюди.
На пічечку.
Угу.
Так.
Треба буде пару хвилин, він запікається.
Пару хвилин. Пару хвилин запікся червоний колір. І потім заливаємо другий колір.
І потім заливаємо чорним.
Е, відразу декілька кольорів не заливається, воно має одне за одним застигати.
Так, так, ось, наприклад, як є ось, ось, наприклад, у нас шеврончик. Тут заливається кожен колір окремо.
Угу.
Спочатку білий запікається, потім червоний, бордо, потім олива. Тому це дуже кропітлива робота.
Ну тут така тоненька, е, ці крильця, вони такі тоненькі.
Так.
Я просто хрестик залила. <laughs> Ви мене не допустили до такого, да? Ну, це, типа, перший рівень ботан, залий хрестик.
Наступ, наступного разу зробимо цей.
Приїду наступного разу, все, буду тренуватися. Клас! Як вас знаходять люди?
А, в особливості через рекламу та через відмітки. Багато хто просто передає контакти.
Відмічають вас, відмічають і принцип радіо працює.
Так, відмічають. Так, дуже.
Такого людяного радіо, клас.
Ну, якість дуже гарна в нас, тому всі рекомендують, чому ми, чому ми дуже раді.
І м'якенький, і знов таке м'якенький. Слухайте, навіть якщо ти не військовий, просто бери патч і просто релаксуй чи рефлексуй. Воно заспокоює. А потім візьми собі красочку і залий хрестик. Ну, до нього потрібна пічка, не заморачуйся, краще просто візьми шеврон. Так, а ми е, достаємо хрестик.
Так. Угу.
Хрестик, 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 обережно, пальчики.
Так, доставайте хрестик і кладемо його на холодний ось сюди.
Там, де підливається, сюди.
Угу. Він зараз у нас.
О!
Так.
Шкварчить.
Йому треба трішки підостити і будемо заливати наступний колір.
Клас. І водичка тут джурчить, заспокоює, і красочки.
Заспокоює.
У вас взагалі можна проводити не тільки виробництво і за це платити працівникам кошти, зробити як зону реабілітації. Не гаряче?
І вона вже
Так.
стила. Ми заливаємо ось цією баночкою потрошки.
Чи баночкою.
Так.
Куди? На те, що не заповнено.
І зверху, так, нам треба повністю заповнити оцей проміжуток.
Вообще все?
Так?
Ще раз сюди?
Да, да. Не, не, так, на все червоне повністю.
На все червоне? На всю формочку.
Ще, ще, ще. Так?
І можна розмацяти?
Да, да, можна розмальовувати. Так.
Ой-йо. І туди заборчик можна?
Так, заборчик ми потім візьмемо а, маленьку голочку.
Просто як я собі думала.
Ксюша, ви вмієте малювати?
Ні.
Скільки ви зробили е, особисто шеврончиків?
Може, штук двадцять.
Ви вже на досвіді. Так, ну, трошечки, да?
Так, можемо ще трошечки. Так.
А, а,
Ось так. І візьмемо потім маленькою.
тоненько.
І ось так ось, щоб він по краям.
Туди, да? По краям.
Угу.
І пішло воно чик-чик-чик-чик-чик. І знов в пічку.
Да, зараз воно пролється.
Клас. Не робота, а мрія. І ще й кожен день щось новеньке з'являється, да?
Ну, как... Так, матриць дуже багато, і кожного дня по дві, по три нові матриці.
Не, не встигаєш е, нудьгувати щось свіженьке.
М. Так, і знову в піч.
А, і воно вже холодненьке.
Угу. Угу.
Клас. Принцип, ви зробили на столі таку пательню, охолоджувальна водичка.
Так, на дві сторони. Зараз зробили третю і ще чекаємо, будемо ще ставити з правої сторони.
Е, Придумали такий, ну, якби, готовчий стол самостійно, чи це була практика?
Будемо розширяти. А, і придумували, і замовляли, і все розробляли, щоб витяжка була, м, тому що це все так, так.
Воно має витягувати, щоб краска тут не відбивала, да? Тут відображається е, наді мною температура
Так. Так, сто вісімдесят градусів.
сто вісімдесят градусів, як в духовці.
Тому воно швиденько запікається.
Запікається швидко, да. Я вже бачу, формочка підходить. Но фарба, вона не піднімається, вона тільки м, запікається і як типа у, у дівчаток нігтики.
Вона тільки запікається. Угу. Майже.
Поставив лампу і <laughs> Ксюша мене зрозуміє. <laughs> Що таке нігтики? І як, до речі, з цими всіми фарбами жінкам покращили життя. Бо вони не чекають п'ятнадцять хвилин, ні до чого не доторкнися. Потім ти один раз миєш посуду і все фарбування накрилося.
І все.
Так, так, все. І завжди гарно. Дістаємо. Голочка. Наче чіпляється. Ось. Оу. Гарно.
Чудово.
Ну, ваша сторінка дуже гарно, якісно ведеться. Е, мені сподобалось те, що воно так все професійно, е, так все кропітливо, відчувається смак, все потрошку так викладаєте, розповідаєте.
Угу.
Я прям час від часу її дивлюсь.
Стараємось.
І я, коли з'явились у нас шеврончики, і дівчинка, мені почали дуже багато хлопців писати, які це полюбляють, збирають, що ми хочемо твій, ще такого нема в колекції. Тобто сьогодні у військових є навіть ще не тільки бажання носити шеврон, це для них як такий, ем, ну, така мода, як ми змінюємо там наші якісь аксесуари, так вони змінюють шеврони, які вони вдягають.
Угу. Так.
У них кожен символізується з чимось. А є військові, яких я знаю, до речі, з Миколаєва, привіт, е- які їх е- збирають і кріплять на стелю своєї автівці всередині.
Угу. Угу.
І дуже багато фотографуються. І вчора також, коли я була у хлопців там в Донецькому напрямку, вони кажуть, подивись на мою стелю, у мене дуже багато в автівці шевронів. Що ви ще знаєте такого незвичайного за шеврона або якісь такі е, в розповідях, в спілкуванні, що яка зараз іде культура і що з ними можуть ще робити?
А, ну, стосовно шевронів, багато хто замовляє як свій власний талісман, тому що роз-, розробляють за своїм е, малюнком.
О.
Багато хлопців е, ще хочуть е, розробляти шеврончики своїх дівчат. Дуже багато запитів про це. А, але так як це, це дуже <laughs> такий портретний малюнок, тонка робота.
Тонка робота, щоб не зробити зі своєї дівчин... дівчинки урода. Уважно дивись на те, як вона вийде перед тим, як ти її відправиш, бо там можна нарватися.
Так. Тому, можливо, може, і за це візьмемось.
Тож дуже-дуже маленька, і там складно відобразити обличчя, якусь, якусь емоцію.
Дуже складно. Так, так.
Ось, я сама переконалася, бо ми малювали дівчинку не один місяць. На це пішло купа спеціалістів, а потім, коли я відправила в чат і спитала думку, що тільки не писали. Одні кричали «добав цицьки», інші кричали «там не вистачає стегон, вона якась плоска». Ті казали, вона має бути сучкою, що вона якась добра, дитяча.
Угу.
А жінки писали «ні, вона добра, вона хороша, не потрібно цицьки».
Вона мила.
Ну, все ж таки, як ви думаєте, що перемогло в голосуванні, коли ми робили свою дівчинку? Напишіть, накидайте варіантиків, а ми перечитаємо, посміємося і скажемо, що це було. Тож, дивись це відео до кінця. Ми сьогодні наших партнерів бренд Element і знайомимо вас з тим, як якісно, правдиво, чесно, відкрито відбувається виробництво патчів. Що стосується вартості патчів, чи можемо ми про це сказати, і щоб наш глядач зрозумів, Що йде, ну, яка частина йде на виробництво? Я знаю, що ви дуже багато волонтерите, допомагаєте, передаєте частину коштів на Зе Ес У.
Так.
Розкажи про це, якщо це можливо.
А, так, стосовно останнього патчу Бахмут, е, в- його ціна складала двісті гривень, п'ятдесят гривень з кожного патчу проданого. Ми а, заволонтерили і купили а, хлопцям допомогу і вже їх передали. Стосовно ті двісті штук, котрі ви замовили, а, це дуже велика, великий вклад був, тому нам вдалося е, купити, ну, трохи більше.
Бахмут, двісті штучок – це була моя любов до вас. Ну і не тільки, тому разом з партнером ми це зробили. Дякую. Ну що, сьогодні ми познайомилися, показали всі технологічні процеси, всю лінію, на якій відбувається мрія, яка втілюється у шеврончик і потім несе перемогу нашим хлопцям. Дякую вам за гостинний прийом, за те, що показали нам зсередини, як відбувається виробництво, як втілюється в життя кожний шеврон, яку він несе місію. Дуже класно у вас і затишно, приємно було спостерігати. Навіть спробувала сьогодні зробити червоний хрестик. Да, вдалося. Ось. Якщо в тебе є шеврон, до речі, напиши, який він. А ми почитаємо. Нам цікаво, що для тебе значить шеврон сьогодні в такий жахливий час. Але ваше виробництво додає е, сил, магії, відтворює настрій для хлопців. Це надзвичайно важлива робота. Дякую.
Дякую вам велике, що завітали до нас.
Будемо працювати. Це тільки початок, це наш перший сумісний партнерський патч.
Так.
Так що, ви знаєте, спостерігайте за соцмережами, отримайте тепер як нашу дяку ось такий шеврон за донат на Зе Ес У. Ну і, звичайно ж, підписуйтесь на наші сторінки. Тепер вона історія. Клас. Але, до речі, як наче стояла. Да?